Так, приїхав Samsung A10, червоний колір, 1500 ціна, має 32 ГБ. Є ось такі потертості по задньому корпусу, але вони незначні, на роботу ніяк не впливають. Мікророз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5. Зараз покажу всю інформацію. По склі немає ніяких питань серйозних. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, A10s, 11 Android, зараз скажу по пам'яті точно. 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Відкрию ще камеру. Ось така передня, так, і задня. Ну, доволі непогано. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.